У нас в прямом эфире из Амстердама, я так думаю, ну, из Амстердама Ханс де Борст, отец 17-летней девочки, которая погибла в небе над Украиной. Я быстро задам на английском языке очень простой вопрос. Вот реакция человека, который потерял дочь, на доклад Совета Безопасности. What was your reaction when you read the report?
Яка була ваша реакція, коли ви прочитали звіт?
Good evening from Holland.
Добрий вечір усім.
When I read the report, at the end I found out after 15 months of waiting, already at the end we have some clear answers.
Коли я прочитав звіт, я по 15 місяцях чекання нарешті уже дістав чіткі відповіді на питання.
We don't have the ones who did it, but we now know what happened.
Ми не знаємо, хто це вчинив, але ми знаємо, що сталося.
It was a rocket fired from rebel territory, and it gives a bit of relief to me, although I'm very sad every day because I lost my only child.
Була ракета, що вилетіла із території, контрольованої сепаратистами, і я відчув полегкість, бо я не міг навіть спати через те, що втратив єдину свою дитину.
Did you pay a lot of attention to the fact that Ukraine could have closed the sky?
Чи ви дуже зважали на той факт, що Україна могла би закрити своє небо?
I think that's clear.
Я гадаю, що це ясно.
The report says that also.
У звіті саме так і сказано.
Ukraine had some
Україна
almost 20 planes had been shot down. So I think indeed what the report says, that Ukraine should have closed, knowing now what happened.
мала уже майже 20 збитих літаків. І я думаю, у звіті ясно сказано, що Україні варто було закрити простір повітряний, знаючи, що вже сталося перед тим, а багато що сталося.
There were a lot of things that happened, so they should have closed it.
Їм треба було закрити повітряний простір.
Thank you very much,
Красно дякую,
Mr. De Borst, Hans de Borst,
Thank you.
пане де Борст.
отец 17-летней девочки, которая погибла. Вот вы видите ее фотографию.